Що об'єктив з'їхала.
Всім салют. У нас е, третє заняття школи. Е, об'єктив я зрав у Іванки, дав їй непонятну фігню з картону і, і так решта. Дивись, тут можна зробити так. Так. Віддай. І вона пробує зробити портрет. Ні, там не побачиш, там лінзи нема. Давай, давай, одівай, ремонтуй об'єктив. І вона пробує зробити Оксані портрет. Ну, подивися.
Ну що там?
Получилось! <laughs> Прикол. Зроби чуть світліше.
На об'єктиві там поправ.
Да. Щось він висить в тебе, чи?
Ізоленти бракує.
Там чорна є, ну слухай. Я розумію, що синя вона б надійніше тримала, ну але все ж. Покажи. Що ти? Включи. Давай покажемо, через що там ми знімали. О, так, кусок картона. І тут, ну фактично, якась стекляшка. Знаєте що, а давайте ми... Виключай свій. Давайте ми перед... Тримай. Будеш оператором.
Та.
Я, як і обіцяв, ми будемо зараз взагалі без об'єктива фоткати. На.
Подар...
Дарю.
Подарунок.
Так. Так. М-м-м. Нормально. Нічого, поїхали. Бум-бум-бум. Давай подивимося, що вийде. Темно, прикинь.
Чого ти?
Я не знаю, я без поняття. Може, що, об'єктива туди вставити? Та ні, це фігня. <laughs> Зараз подивимося. Ну, можеш підійти подивитися.
Ну?
Давай, розвернемо. Куди? Сюди. Сюди розвернемо, давай. Фокус навести. Та ти вже це, Іванка наводила <laughs> на фокус. Тут без фокусу, тут без варіантів. Тут як би от, щоб ви поняли.
У мене досі кришки нема.
Нема? Капець, дивись. О, Назар попав. Правда, більше похожий на якогось космонавта, але нічого. <laughs> От така от ситуація. Тобто, фактично, яка різниця на що знімати, якщо знати, що воно робиться. Хорошо, аж двоє людей, які нас дивляться. Ми вам передаємо велике вітання, кажемо улюлю. <laughs> Улюлю, все правильно, завчили слова, гарно. Все, починаємо вчитися. Пока.